вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року розпочалася операція з депортації кримських татар, в результаті якої було виселено сто вісімдесят тисяч чотирнадцять осіб. Депортація мала катастрофічні наслідки для кримських татар в місцях заслання. Протягом року до завершення війни від голоду, хвороб та виснаження загинуло понад тридцять тисяч кримських татар. У цей день, День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу, вшановуємо пам'ять жертв цього злочину. Депортація кримських татар, розпочата вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, один із страшних прикладів злочинів радянського режиму, вчинених ним під час Другої світової війни. Понад двадцять років радянська влада повністю заперечувала злочинний характер своїх дій. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Верховна Рада ес ер ес ер визнала необґрунтованість тотального звинувачення кримських татар, але на відміну від інших так званих покараних народів, вони не отримали права повернутися до Криму. Лише тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року радянським парламентом депортація була визнана незаконною та злочинною. Анексія Криму Російською Федерацією у лютому дві тисячі чотирнадцятого року актуалізувала проблему боротьби кримських татар за свої права. В реальності так звана влада Криму вперше в новітній історії заборонила проведення вісімнадцятого травня традиційного траурного мітингу в центрі Сімферополя. Тож сімдесяті роковини депортації кримські татари були змушені відзначати в місцях компактного проживання в оточенні загонів поліції у супроводі гелікоптерів. Водночас лише упродовж першого року по анексії більше ста п'ятдесяти кримських татар були піддані так званому вибірковому правосуддю, двадцять один зник без відома або був убитий, а Меджліс позбавлений як будинку, так і можливості вести діалог із державними органами так званої Республіки Крим. В таких умовах вшанування на загальнодержавному рівні пам'яті жертв депортації кримськотатарського народу та демонстрація солідарності в боротьбі за відновлення їхніх прав набуває важливого українського та міжнародного значення.